Хочемо обговорити 30-денне перемир'я, яке мало би стартувати сьогодні, якщо б на нього погодилась Росія, але вона цього не зробила. Тим часом європейські лідери дали їй час до вечора, в іншому випадку будуть серйозні санкції. Цікаво почути від вас, що насправді відбувається на фронті зараз, чи були бодай натяки на те, що вогонь припиняється?
Ні на хвилину, ні на мить не вщухає контакт. Наші побратими з нашої 4-ї бригади «Рубіж», зокрема бійці батальйону «Сила Свободи» нашої бригади, щодня виконують задачі, щодня перебувають під обстрілами мінометними, артилерійськими, не вщухає стрілецький контакт, надзвичайно велика активність ворожих розвідувальних БПЛА, коптерів зі скидами, FPV-дронів. Артилерія постійно проводить артилерійську дуель. Тобто фронт гримить, ворог атакує, ворог застосовує сили на всю потужність, і мої побратими, і загалом бійці Сил оборони в ці дні, в ці хвилини, навіть в ці секунди роблять все можливе для того, щоб максимально зупинити ворога, не дати йому просуватися, зупиняти спроби штурму ворога. І з кожним днем ситуація стає надзвичайно ще більш і більш важка, адже сучасна війна – це не та війна, яка була в 22-му році, в 23-му році, навіть в 24-му році, тому що дуже багато технологій різного роду, різних принципів дії, різної насиченості. На жаль, ворожі підрозділи так чи інакше мають певну підготовку, і вони активно використовують те озброєння, яке є у них, в принципі, в арсеналі.
Думаєте про це 30-денне перемир'я, що говорять ваші побратими? Чи вірите, що вдасться досягнути припинення вогню щонайменше на місяць?
Мені б хотілося б, щоб ворог якомога швидше покинув міжнародно визнані території України, етнічні території України, припинив ці вбивства, припинив щодня обстрілювати мирні українські міста, застосовувати зброю, припинив ті злочини, заховав свої амбіції, поніс покарання, найголовніше, тому що ворог має понести покарання, щоб була справедливість. І все ж таки віра в справедливість, віра в чесність, віра в правду має лишатися не тільки в Україні, а по всьому світу. Це є цінності, за які воює Україна, весь цивілізований світ стоїть і побудований, в принципі, на людських цінностях. Саме тому ворог має якомога швидше закінчити чинити злочини, понести покарання, звільнити всю захоплену територію України, вибачитися. Військові злочинці, починаючи від цього кривавого диктатора, мають бути ув'язнені, над ними має відбутися відповідний трибунал. Тобто інших речей я, в принципі, не розумію, про що говорити. Якщо вже говорити про перемир'я, то <clears throat> Я добре пам'ятаю перемир'я там, влітку, осінню 2014 року після Іловайської трагедії, коли фактично перемир'я протривало лічені години, орки там щось приїхали робити якусь провокацію, вони були, ну, тобто, не було ніякого наслідку, тому що як відбувалися стрілецькі сутички, мінометні обстріли, так вони і відбувалися. Те саме я добре пам'ятаю перемир'я умовне, яке стартувало 15 лютого 2015 року, тоді знаходився в оточеному Дебальцево. Для мене це було надзвичайно важливо, тому що, ну, знову ж таки, коли у ворога були переважаючі сили, там, якщо я не помиляюся, проти 2,5-3 тисяч українських військових, ворог сконцентрував 15-20 тисяч кадрових військових і величезну кількість танків, артилерії проти угруповання, яке знаходилось в оточеному Дебальцево. То, відповідно, те перемир'я в 2015 році протривало виключно 6 хвилин. Давайте чітко раз і назавжди всі українці зрозуміють. Ворогу потрібно, якщо і потрібно перемир'я, то виключно для того, щоб відновити якісь сили, адже їхня основна мета цієї імперії зла, імперії, яка, в принципі, людей не поважає, не вважає за людей, не вважає за цінності. Це просто, ну, вибачте на слові, стадо рабів 140 мільйонів. Вони хочуть в це рабство забрати український народ, українську націю, і не тільки українську, тому що ми чітко розуміємо і лунають із вуст схиблених якихось їхніх пропагандистів, чи там блогерів, чи там, наприклад, той самий, відправившися на концерт Кобзона, Жириновський казав, що не тільки Україна, це і Балтійські країни, і Польща, і вони фактично хочуть там, ну, в найближчому планах там ледве не до Ла-Маншу дійти. Тому чітко розуміємо, що найголовніше це навіть не перемир'я, хоча ми воюємо за мир, за спокій, за справедливість. Найголовніше те, щоб зламати оцю диктаторські амбіції. І не можна вести з диктаторами перемовин. Диктаторів треба роззброювати, ув'язняти, знищувати, ламати диктаторський режим і все ж таки давати волю народам, які зараз знаходяться в тюрмі цього режиму.
Чи не всі військові, знаєте, які вмикаються до нас в ефір з різних напрямків, також говорять про те, що немає навіть і найменшого натяку на будь-яке перемир'я, вони не відчувають, що щось змінилося, якогось послаблення, абсолютно нічого. А що ви можете сказати про тактику Росії зараз, до чого вони вдаються? От, знову ж таки, до нас нещодавно вмикався військовий з Покровського напрямку і говорив про штурми на мотоциклах. І, власне, також інформація з'явилась про те, що на Сіверському напрямку війська РФ також накопичили велику кількість цих мотоциклів. Чи дійсно це так? Наскільки такі методи є ефективними з боку Росії?
Дійсно, багатьом моїм побратимам хотілося б, щоб якомога швидше наступив мир і спокій, для того, щоб мої побратими перестали гинути, для того, щоб окупанти перестали стріляти, руйнувати. Це надзвичайно важливо і хотілося б, щоб мир і спокій були якомога швидше. Але, повторюсь до попередньої тези, найголовніше – це вибити бажання у ворога вбивати і знищувати, і руйнувати. Відповідаючи вже, власне, на ваше запитання про тактику дій ворога, все залежить від окупаційного підрозділу. Окупаційна армія, попри їхні потужності, попри те, їхню величезну економіку і можливість ресурсів, можливість вербувати все нових і нових найманців, забирати, набирати нових і нових злочинців, особливо так зване гарматне м'ясо, попри це, все ж таки неоднорідно. Є різні підрозділи, різної оснащеності, різної підготовки, тобто це можуть підрозділи бути взагалі не підготовлені, без оснащення, без якоїсь там розуміння свого призначення. Так, це можуть бути все ж таки і, на жаль, доволі підготовлені, доволі технічно мотивовані підрозділи, які так чи інакше знавці своєї справи. Що стосується оснащення, знову ж таки, є певні ділянки підрозділи, які застосовують величезну, продовжують, точніше, застосовувати величезну кількість артилерії, продовжують застосовувати техніку. Знову ж таки, техніка, танки або броньовані машини, це перетворилось фактично на таран, особливо головна, перша машина, вона задача пробитися, підірватися десь на мінному полі, пробивати коридор через мінні поля, це все обшиті якимись сітками, щитами, певним чином захищені від FPV-дронів, від ударних дронів, з системами радіоелектронної боротьби, ребами. Так, це може бути, знову ж таки, давно опробувана тактика конвейерних атак ворога. Добре пам'ятаю бої під Бахмутом, кінець 22-го року, початок 23-го року, коли вони відправляли цих найманців, злочинців в м'ясні конвейерні атаки. Зараз ворог зрозумів, що мобільність – це одна із запорук, адже коли ворог повільно рухається, його розбиває артилерія, його розбивають міномети, інше озброєння. Вони певним чином, ну, в 22-му році, в кінці, я пам'ятаю, як вони їздили, і ми певним чином сміялися з ворога, хоча, повторюсь, не можна ні в якому разі недооцінювати ворога. Вони використовували мотоблоки, якісь «Жигулі», якісь, ну, тобто такі машини, ну, зовсім, зовсім не пристосовані до війни. Зараз дійсно вони пересідають неодноразово на мотоцикли, намагаються швидко їхати, натикаються на мінування, ну, на різні, скажімо так. Але найголовніше, що мої побратими, незважаючи на те, що ворог може з великою кількістю цих і мотоциклів, і техніки їхати, все ж таки зустрічають і до того всього стрілецьким вогнем на знищення, тобто ворога вбивається не тільки артилерією, FPV-дронами, якимось та протитанковими системами, але й безпосередньо в стрілецьких сутичках.
У вашому підрозділі чого найбільше потребуєте?
Насправді потреб надзвичайно багато. Зараз іде загальнобригадний збір нашої 4-ї бригади «Рубіж» на FPV-дрони на оптоволокні. Це дрони, які фактично керовані не методом радіоелектронного зв'язку, радіоелектронних хвиль, а керовані за рахунок волокна, і сигнал передається керування, і відеокартинка передається саме оптоволокном. Це надзвичайно важливо, тому що це дрони стійкі до ребів, дрони стійкі до радіоелектронних перешкод, вони надзвичайно ефективні проти рухомих цілей, зокрема бронетехніки легкої або важкої. Це можна, ну, тобто пілот має можливість залетіти прямо під якусь обшивку, під якісь там, знайти, вразити слабке місце. Це дрони, які можуть вражати ворога прямо в якихось укриттях, норках, якихось бліндажах, знищувати, не боячись втратити зв'язок через засоби радіоелектронної боротьби. Для мене, як для артилериста, це теж важливо, тому що це економія артилерійських боєприпасів, там, ну, великих мін, великих снарядів, які відправляються все ж таки по великим скупченням супротивника. Це загальнобригадний збір на FPV-дрони, на оптоволокні, повторююся. Але, знову ж таки, якщо говорити про загальні потреби, це, знову ж таки, логістика, мобільність, тобто це пікапи, джипи, якісь ті самі, як орки використовують мотоцикли, це теж, ну, певним чином зайняло свої ніші. Це засоби радіоелектронної боротьби проти ворожих мавіків, проти ворожих FPV-дронів, це потреби ті самі мавіки або різного роду БПЛА, розвідники, для того, щоб будь-які дії ворога не були непоміченими. Тому надзвичайно велика кількість потреб у війська, і, ну, найголовніше – це зброя, озброєння. І тут ми маємо дякувати західним партнерам, які продовжують підтримувати Україну, тому що навіть один снаряд, одна міна, одна граната чи навіть один набій – це те, що потенційно може знищити одного орка. Тому озброєння, чим більше озброєння, чим більше озброєння і техніки одномоменту, тим більше втрати ворога, тим більше шансів, що ворог все ж таки відмовиться в найменшій короткій перспективі від своїх амбіцій далі просуватися. І єдине, що може зупинити ворога в його прагненні вести бойові дії, це надзвичайно великі втрати, які він не може просто собі дозволити. На жаль, ті втрати, які є зараз у орків, тисяча, 1500 знищених або знешкоджених окупантів, десятки одиниць їхньої техніки і гармат, це ті втрати, на які вони готові йти, які вони можуть собі дозволити, в тому числі, ну, знову ж таки, їхнє ставлення до їхнього гарматного м'яса – це один з найбільш дешевих ресурсів, які вони намагаються використовувати доволі бездумно.